Так само нас не влаштовує відповідь, дають нам час з п'ятнадцятого вересня. Наш регіон є гірським. Зараз будуть негоди, дощі і якісного ремонту доріг не буде. Тому ми сьогодні вдруге вже виходимо і, напевно, будемо виходити втретє, тому що е, якогось такого утішного висновку влада нам не дала.
Сьогодні у вашій акції приймала участь влада. Розкажіть, що вона вам пообіцяла і чи взагалі щось буде виконуватися на рахунок доріг?
Ну, обіцянок взагалі було не дано ніяких. Е, просто, як я вже зазначив, сказалося, що коштів на Івано-Франківську область в даний момент не виділяється. На, як е, зачитав голова Косівського райавтодору, до цього часу двісті сорок чи двісті п'ятдесят тисяч гривень виділено на наш район. Цих коштів не вистачає, щоб оплатити людям зарплату, не говорячи вже про те, щоб проводити якийсь якісний ремонт доріг.
Дякую.
Мене звати Клуб Андрій Іванович, я є голова Косівської районної ради.
Тобто ви в квітні ще зверталися до столичних чиновників, аби звернути увагу на стан доріг.
І столичник, а також е, до авто, до Укравтодору.
Що вам приходили, які відповіді і чи взагалі були якісь реакції на ваші звернення?
Відповіді приходили, що при наявному фінансовому ресурсі будуть додатково виділятися кошти.
Нас не цікавить, чому нема грошей. Де наші гроші? Ми сплатили акциз, ми давали податковий збір. Ми гроші державі не заборгували. Просимо одне єдине. Віддайте нам наші гроші. Зробіть, будь ласка, нам дороги. Якщо і ви це не можете, ми маємо повне право зупинити рух. Дякую щиро вам за слово.
Акцизу, добре.
А далі у нас є депутат Верховної Ради від фракції «Свобода» Руслан Марцинків. Просимо до слова.
Акцизм я вам поясню. Розщеплення, щоб ви всі знали, шановні. Хвилиночку, хвилиночку, я ще своє не сказав, я, будь ласка, не перебивайте.
Ми за це, ми, ми це слухали вже два місяці. Два місяці. Нас не цікавлять ваші обіцянки більше. Наші обіцянки вас не цікавлять. Це є чергова мильна бульбашка. Чергові макарони на наші вуха.
Та не чергові макарони.
Хочу з вами привітатися.
Чергові.
Я тому хотів.
Слава Україні! Знаєте, чому грошей немає на дороги?
Ви знаєте, це що є, це що є політична акція?
Я вам розкажу, тому що, тому що я був на засіданнях Кабінету міністрів, коли розподілялися гроші, сім мільярдів гривень на дороги.
Це виходить, що є політична акція. Це не є політична акція. Це не політична акція.
І знаєте, і знаєте, скільки на Донецьку область виділено? дев'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів, на Луганську шістсот мільйонів, а на всю Волинь і Галичину виділено тридцять мільйонів гривень. Скажіть, це є справедливо? От чому сьогодні грошей немає на дороги ні на Франківську, ні на Львівську, ні на, відповідно, Тернопільську область.
Також окремо, навіть якщо невеликі кошти є, то сьогодні вони не кажуть, що блокуються рахунки по два, по три місяці казначейством державним. І, власне, це все спрямовано на Західну Україну, де підтримують свободу інші опозиційні сили. Тому сьогодні вихід один – не мовчати, виходити на вулиці, привертати увагу, тому що ця влада іншого засобу е, впливу не розуміє. У них сьогодні все є: продажні суди, продажна правоохоронна система, прокуратура, яку вони контролюють, адміністрація, яка є гроші. Але вони бояться одного – це людей бояться. Тому ми сьогодні зібралися тут, в Косові, як і в інших містах, повинні збиратися для того, щоб відстояти своє право і звертати увагу в першу чергу цього злочинного уряду Азарова, партії регіонів і їхніх сателітів, комуністів. Тому що вони сьогодні винуваті за всі ці покращення, за ці дороги, за цю пенсійну реформу і за багато інших проблем. Тому я звертаюсь до вас. Сьогодні потрібно не мовчати, потрібно робити акції прямої дії, тому що іншого шляху немає. Звісно, народні депутати від опозиції, ми будемо це говорити з стін Верховної Ради, але ви зрозумійте, без нашої підтримки спільної, без нас, без того, що ми сьогодні будемо виходити на вулиці, без того, що ми будемо привертати увагу, нічого не буде. Тому я кажу, що сьогодні нам треба привернути увагу до Косівщини, щоб це почула ціла Україна, що сьогодні ми не згідні з тим розподілом Азарова Януковича. Ми пропонували, фракція «Свобода» пропонувала справедливий розподіл і запропонували законопроект, який би відображав розподіл цих коштів по кількості населення, яке мешкає на тій чи іншій території. На жаль, партія регіонів, я доповідав цей закон на комітеті, партія регіонів не підтримала, бо вона сказала, що вони нас годують. Але я скажу, хто нас годує? Що Донецька область годує, це неправда. А мільярди гривень, які йдуть сьогодні на шахти, які йдуть на дороги. І можу вам сказати, як уповноважений по Чернігівській області, де відповідальний за нашу партію, дороги на Східній Україні кращі і більше туди грошей йде. Тому що сьогодні є таке відношення до Західної України, це опозиційна е, Західна Україна, то ми вам нічого не дамо, ні грошей на дороги, ні на дитячі садочки, ні на школи. Тому сьогодні ми зібралися, щоб привернути увагу і зробити акцію прямої дії. Тому пропоную зараз після цієї такої доповіді зробити таку акцію і привернути увагу громадськість не тільки нашої області, а цілої України, що сьогодні проблема доріг дуже гостро стоїть тут, в Івано-Франківській області і в місті Косові. Дякую, слава Україні!
А будемо вже балакати.
Ви посадовець, зрештою, ви мусите відповісти. Це є у ваших посадових обов'язках.
Все.
Питання звучить тільки просто, чому така погана дорога в наших, на ваших теренах?
Немає фінансування.
Це конкретна відповідь, тобто...
Конкретна відповідь. Колектив готовий працювати на ліквідації ямковості, забезпечення безаварійного ремонту. Нема фінансування. Все? Дякую.
А як вас звати ще?
Дмитро Васильович.
А прізвище?
Доні Ємець.
І хто ви є?
Начальник філії Косівської райавтодору.
Дякую.
Люди, дорога потрібна усім!
А ну, ми автобуси не пропускаємо.
Нічого не пропускаємо, у нас є тут голландці. Нічого ніхто не пропускає. Дорога потрібна всім. Дорога потрібна усім. Приєднуйтеся. Приєднуйтеся. Дорога потрібна всім. Ходимо і кажемо, що дорога потрібна всім. Дорога потрібна усім. Не лише на сході, але й на заході. Влада, почуй нас!
І дайте гроші на дороги!
Я не знаю. Не знаю, що вони дуже маленько.
Побила.
Та ні, не годину. Я як годину? Люди видять, далі влада більше там не доходить. Що так дев'яносто п'ять відсотків йде дорога отремонтували, що зараз їде. Да.
Ми поки що не знаємо, яка акція.
Акція в зв'язку з жахливим станом доріг.
О.
Люди перекрили дороги. Ви
Правильно зробили,
До- Добре
підтримуєте людей?
правильно.
зробили.
Трошки у вас незручності, але ми по цих дорогах ці незручності вже цілий рік маємо.
Правильно, це мусор.
Я думаю, що ми трошки потерпимо, але може влада звер... ну, зверне увагу і буде бачити.
Я думаю, що з цього нічого не буде, бо просто
Ну, на другий раз перекриють на цілий день.
хіба що, бо дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків від всіх, та.
Ото то, а то ще би е, ті, що перекривляють, об'являли, то ми без селів ще під'єдналися, багато людей.
На базарі об'являли дуже багато, та, роздавали листівки.
Та, а ми не чули. А ми не чули.
Дуже мало народу прийшло.
Ви що, я чесно?
Але вже потрохи побачили це і вже починають підходити.
Я кажу, то би приїхало ще більше людей, то дійсно треба перекривати, бо то ужасно дорога.
Добре, дякую вам. А що, ви не підтримуєте цю акцію?
Я це прямо, я що не такий самий, як ви, що я ж кажу.
Я, я думаю, що теж підтримуєте, ви, напевно, їдете більше, ніж ми.
Та нема, дороги нема, це лише є.
А, іна, а інакше ми владі не покажемо.
А то, я кажу, цю владу треба.
Чекайте там! Все забери. Там стоять справа. Так, пішли далі.
Стій вже тут, щоб то не...
Добрий день. А скажіть, будь ласка, депутат Косівської ради міської.
Да.
Хто ви є?
Я громадянин України.
Ну. Зрозуміло, що ви громадянин України.
Ні,
А? Ні, ну цікаво, я вже вас другий раз бачу, ви так щось не приєднуєтесь до нашої акції, збоку стоїте, фотографуєте. Не можете? Ні, ну та слухайте, ну вам показати, що ви фотографуєте? А? Ні, ну написати депутатський запит голові райвідділу, прокуратури і так далі, чи ви самі скажете?
Ви маєте право писати.
Ну все, без питань. З якою ціллю ви це робили, все без питань.
Добрий день, народний депутат України Руслан Марцинків.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, представтеся.
В якому плані?
Представтеся. Ви маєте представитися. Я представився, я є Ні, скажіть, ви працівник правоохоронних органів чи Служби безпеки України?
Ну, я є громадянин України. Я не є працівником.
Ви зобов'язані сказати, я маю право до будь-яких таємниць. Маю допуск до всіх таємниць.
Навіть я
Бачу акцію.
Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, не фотографуйте людей, тому що ви, ну, я вас, е, це, бо люди звертають увагу, що ви фотографуєте.
Прийшов подивитися. Я не фотографую нікого. Ну, фотоапаратом
Ви ж не представляєтеся. Е, е, Ви би сказали, я журналіст, або працівник міліції, або працівник служби безпеки.
я на добровільних засадах, то, що зніму, прийшов подивитися.
Ні. Ви мешканець міста Косів?
Ні, я Косівського району.
Косівського району.
Так.
Я вас е, прошу вас представитися. Скажіть е, вашу посаду, чи, чи ви є журналіст?
У мене, я не є журналіст, я є
Скажіть прізвище, ім'я по батькові.
Ну, для чого, що ви мене питаєте?
Я вас
Ну, будь ласка. Нас знімають, завтра будуть в інтернеті ці всі.
Які?
Ну, зйомки чого так.
Хлопці, не розходимося! Не розходимося, хлопці! Дощ іде! Злива! А не
Тут ми свої працівники.
Володимир Ярославович, не включайтеся!
Хлопці, не стоїмо, не стоїмо дощ! Не налякаємося!
Слава Україні!
восьмого серпня на дев'яту годину Майдан Незалежності.